Юра, що це сьогодні сталося?
Що? Що?
Ну, ще кури закриті, а ми вже працюємо.
Старіємо.
Отак, каже мій Юра, старіємо. Доброго ранку. <laughs> Можливо, і старіємо. Що вже поробиш? <clears throat> Значить, чого сміюся, що старіємо? Завжди ще, знаєте, повстаємо, полежимо, ще там поніжимось, поніжимось, потім кави поп'ємо, потім я встаю, вдягаюся, йду на роботу, а Юра вже тут біля господарства. Сьогодні, ще вчора з вечора подумала, що треба мені десь яку роботу зробити, і так думаю, потрібно встигнути до роботи. Бачу, Юра мій теж щось сьогодні. Зранку швиденько кави попив, швиденько давай, тягни мені носки, я вже йду в гараж, мені там треба все. Він в гараж, я на вулицю. Починається день. Значить, що швиденько маю робити? Крім того, що допоможу йому порати, я так думаю, що допоможу, а не попораю. Зараз будемо бачити ще, тому що він уже в гаражі. Ой, коли це чоловік іде в гараж, то це вже все, пиши пропало. Він вже про все забуває. І хочу швидесенько повигрібати, прибрати, вимести ось тут, де голуби, тому що ж біля цих голубів он той чудик скаче. Бачите, тут потрібно прибрати, геть прибрати. І вона тут вже адаптувалася біля них все. От, і я зараз хочу, мало того, що прибрати, то швидесенько ще сюди насипати пісочку, того, що ми з лісу привезли, накидати сюди отих соснових гілочок, насипати всілякого корму, вітамінчиків і ще раз поставити їй водички з цим чинтоніком. Голубам якраз буде добре, не пошкодить все. І вона ще, це буде третій такий прийом, коли я залю. От, і буде добре, я думаю. І хай вона собі тут живе, ще якоїсь свіженької цієї соломки кину, чи ще чого, от такого сінця якогось, зелені на скобу. Одним словом, все сьогодні зараз ось тут, в цьому такому вольєрчику, в цьому, де фазаненя біля голубів. Ну, а вже раз там, то так і буде вже. Так і буде, буду... <laughs> Добрий день. Все вилітає. Буду швиденько ще йому допомагати порати, то от зараз яка різниця? Іти набирати зерна і засипати, то разом і курам буде з качками. Так, ну вже дещо допомогла. Кури їдять, цесарки їдять, але вони їдять з самого досвідка, тому що вони в хліві не ночують, вони знову на горісі сиділи. О, повела, повела. Ко-ко-ко-ко-ко, оце мама їхня, оце їхня мама, вони вже вищі. Так, отак, так, так, бігом, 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 давай, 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 ну. <laughs> Молоденький. <laughs> І курочка старенька ховається, а півень то вже десь здимів, ще зразу тільки відкрила. Ну що, голуби, хочете їсти, да? Я бачу, що у вас порожні кориці, але нічого. Зараз я швиденько справлюся. Я коли до них йду на прибирання, то це в мене стандартний цей набір. <laughs> Сапа, мітла, зараз все вигребла, підмила, а тоді буду засипати. Перегнала їх на ту сторону, а вони ніяк помиритися не можуть. Ото то сваряться. Що звели? Що ви звели? Звели сварку, потерпіть. Зараз буде вам винагорода. Ой, що ви думаєте, стомилася вже. А то ще тільки половина. Он, стільки нагребла, ще до кінця його догребати. Та ще вивезти. Але тако думаю, ну що за чоловіків неправду сказала? Кінь гигикає, бичок мукає, свині хрукають. Яма тут уже впала. А йому все, він в гаражі. Чую, щось там болгаркою пиляє і пиляє, чи чим він там його пиляє, не знаю. Сюди ні кроку. Ой, так, отхекалась. Треба загрібати далі. От голуби. Що ви думаєте, це ж не тільки помилуватися прийти, правда, голуби? Не тільки помилуватися, а ще як вони є, то те ще часом і працювати біля них потрібно. Але тако собі думаю, часом говоримо, каже Юра, як з дитинства хотів, щоб в нього були голуби. А завели тільки, як одружилися. Виявилося, що ми до цієї живності, знаєте, такі якісь обоє, як то кажуть, не слава Богу. Да, голуби, да. Пишуть мені у вайбері: тітя Наташа, а ви кучерявих пару не хочете, скидають мені фотографію. У мене душа мліє, я б їх хотіла б, я б їх уже забрала б. Але, ну, бачите, їх у цьому вольєрчику і так забагато. То вже в таких масштабах, знаєте, щоб ще взяти і кучерявих, і там ще, то вже треба, щоб вольєрчики були не один, і щоб вони були окремо, і все ми ось із цими ще потрібно буде думати на весну, як їх попідпаровувати, попідселяти, порозселяти, так, щоб це вони були. Да, голуби, да, да, і біленькі, і гречаники, і чорненькі. А моженчики, моженчики. Он, бачите? Подивіться, ну хіба не милота? Іванкові нашому дуже сподобались такі голуби, і ми їх на виставці взяли. От, нам сказали, гньоздки з них хороші, ті, хто вигодовує голубів.
А ось буквально вчора передивлялися відео виставки в Умані, і я, знаєте, все зиркала, все зиркала на ці різні, різні голуби і все. І чогось моженчики мені на очі так і не попали. Ай, красунчик. Вигрузила усе на возик, але далеко вже його не відвожу, тому що раз тут вже і лопата, і все, то зараз ще й сліва викину цю лопату гною, але перед тим вже дам голубам їсти. О, так, ай, свині, цитьте. Значить, що їм зараз несу швиденько? Пісок висиплю їм весь, сосну туди дам шишечками, то для фазанички буде, свіжа зелень, то їм всім, зерно, суміш, така пшениця, ячмінь, кукурузка, але ще додам туди ось так кальциміну, розмішаю на них трішки. Додам їм такого для голубів, цього трошки. Сюди все зараз буду вимішувати. Додам їм ось вже з таким цим і просом, і зернятками, і з всім, що там купували. Ось так і все це вимішаю. І тоді їм висиплю. Зайду. А вони вже просять, а вони вже просять. О, злетілися. Злетілися, але мені цікаво, от фазаненя ходить, ходить собі он там. Ну, там погано видно, темнувато, бачите, аж там далеченько. Воно собі ходить, сюди не йде. Мені цікаво, коли воно наїдається. Так, поки їдять, ще їм лишиться води зараз наляти, я ще піску понасипаю. Он воно, малече палате. Все, зробила їм тут трішки феншуй. <laughs> Соснову гілочку сюди, соснову гілочку туди, туди фазаненя вилітає. От, думаю, ось так кинула, піску насипала сюди, в той куток, в цей куток. Отак, кругом. Все, водички налю і пішла, їх вже не чіпаю. Я так зрозуміла, що вона, напевно, ще йде їсти, коли... Це ще мені побачити треба, бо вже в клітці вона їла сама гарно. А тут зараз буду бачити. Ну, можливо, не зараз, але потрібно буде простежити. Можливо, коли вони вже всі понаїдаються, от, і коли вони вже всі зверху, то тоді, напевно, що вона тут собі ходить, бродить, та вже тоді їсть. Ну, таке. А ці вредини розбишаки хай тут сидять поки що. Дойде до них черга, але це буде аж не сьогодні точно, аж точно не сьогодні.
Сьогодні я зараз, як то кажуть, у темпі вальса, ще швидесенько таки Юрі допоможу порати, тому що бачу, він геть сюди не хоче йти, немає в нього бажання, він в гаражі. <laughs> Він ліпить третій корпус до плуга.